Всім добрий день, мої любі малятка, хлопчики чемні й милі дівчатка. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з порадами моїми дружіть. І перша порада моя вам така. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Ви, напевно, малята, помічали, що навіть кішечки й собачки після сну потягуються і вгинають передні, а тоді задні лапки. Так, вони також роблять зарядку, яка дає заряд бадьорості на весь день. А це дуже важливо для здоров'я. Друга порада стосується зубків. Хочеш зубки міцні мати, їх потрібно доглядати. Чистим зубки двічі ми, рано вранці і ввечері. Чистим довго, хвилин три, щоб зубки наші чисті були. А ось третя моя вам порада. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. А зараз давайте пограємо. Відгадайте, про які саме вітаміни йде мова. Перший наш вітамін – це фрукт, який росте на дереві у садку. Він круглої форми, має зелений колір. Цей вітамін додає сили нашим м'язам. Наступний вітамін – це овоч, що росте на городі. Він трикутної форми, має помаранчевий колір. Цей овоч дуже корисний для нашого зору. А цей фрукт росте на дереві в садку, має овальну форму та фіолетовий колір. Він покращує здоров'я серця людини.
Ну а цей овоч росте на городі, має квадратну форму і він червоного кольору. Цей вітамін зміцнює імунну систему людини, щоб вона не хворіла. Розумнички! А тепер порухаємося.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
І наступна порада моя вам така. Сподіваюся, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Ми живемо у світі, де є багато мікробів, і через деякі з них ми хворіємо. Мікроби дуже маленькі, і ми їх не можемо побачити неозброєним оком, лише під збільшувальним склом. І найбільше їх на наших руках, адже ми торкаємося багатьох речей. Відкриваємо двері, граємо в м'яч, натискаємо кнопки ліфта, граємо з тваринами, користуємося телефоном, торкаємося поручнів, і на наші руки потрапляють мікроби. А щоб з ними боротися, потрібно мити руки з милом, і тоді ці мікроби нам не страшні. Ну а зараз зіграємо в гру і згадаємо, що шкідливо для здоров'я, а що корисно. Мити руки після повернення з прогулянки. Їсти багато солодощів. Займатися спортом. Робити кожного дня ранкову зарядку. Чистити зуби тільки ввечері. Їсти фрукти. Гризти нігті. Пити багато газованих напоїв. Мити овочі і фрукти перед вживанням. Щодня гуляти на свіжому повітрі. Будьте всі здорові, діти, з усмішкою в світ ідіть. Хай вам щиро сонце світить, всі здоровими ростіть. До наступної зустрічі, мої хороші!